Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваш результат. Вдалого перегляду. Ось чоловік підійшов, теж рибак. Рибалить на цьому водоймищі. Мене Вітя звуть.
Угу.
А те...
Стас.
О, приємно. Добре. Друзі, таке як покльовочка. Похоже, але не знаю, подивимось, що нам дана покльовочка може принесе. Таке як хтось начебто є. Подивимось. Супротиву майже ніякого, але таке приємне навантаження, так скажем. Ой, важкеньке, важкеньке. Довгоочікувана покльовочка. Тянеться дуже важко. Ривків майже ніяких.
О, о-о-о, друзі. Почалось під берегом. Пішов невеличкий супротив. Не будемо поспішати. Ой-ой-ой-ой-ой. Приємна рибка. Приємна, приємна. Не будемо поспішати. Отримаємо трішечки задоволення. Ішла до берега дуже просто, а у березі вже почина робити коники. Ого. Приємна, приємна рибка, друзі. О. Ой-ой-ой. Сильно підніматися не хоче. Від дна. О! Гарненько. Воду варе. Хто ти там? Покажись. Не хочеться форсувати виважування. Біля дна тримається, на жаль. О, трішки заспокоїлась, начебто.
Самому, друзі, на жаль, важкувато. Ну, скажімо так, форсувати не хочеться виважування і хочеться отримати трішечки задоволення від виважування. О, від рибки. Ой-ой-ой. Яка рибка приємна. Ух ти як! Який супротив. Охо-хо. Дійшла до берега і тут починало таке творить. Далеченько відплила. Зараз ми її, може, трішечки розвернемо. От халепа. Не дуже хоче в берег пливти. Ну нічого, нічого. Хай трошки зараз ми її підморимо. Надіюсь. Трішечки підморем і... О, вроді таке, як розвернулась вроді до нас. Вже аж трішечки підвиморився від цієї рибинки. Да, друзі, самому важкувато. Важкувато самому.
Вроді і рибка, друзі, невелика, але якась шалена попалась. Да, друзі, шалена рибка. Все вроді, друзі. Рибка у підсакі. Слава Богу. Ось така приємна. Гарненька. Ой-ой-ой. Гарно зачепилась. Гарненька є. Фух, ось така рибка, друзі. Так. На вагах нулі. І зважимо цього гарненького бешкетника. Опа. І дивимось. А ну щас, щоб без підсака. 5 800, майже 5 800. 5 кілограм 800 грам. 5 800. Гарна рибинка. Друзі, супер.
Друзі, така як покльовочка. Слава Богу. Уже на цей поплавок разів 4-5 топило за час. Це єле-єле засіклось, не розумію. Може, гачок несправний. Но вже вивело мене із себе жорстко ця рибинка. Фух. По відчуттях приємне. Не знаю, що там. О, щось є. Супротив, на жаль, невеликий. Скажем, така рибинка, таке як спортивних розмірів. Ой-ой-ой, так не поспішати. Приємна, приємна рибинка, але не сильно великих розмірів, на жаль. Є. Друзі. Хух. Ось такі навіть товстолобики. Оце він мене і мурижив. Так, дивимось нулі. І кіло 700. Ось така рибинка. Фух. Супер. Рибалочкою взагалом задоволений, було багатенько холостих покльовочок, а також декілька результативних. Рибалочка, я вважаю, вдалась. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.